Полонені російські військові капітан третьої бригади спецназу Збройних сил Росії Євген Єрофєєв і сержант Олександр Александров зараз знаходяться під слідством України. Їм вручили повідомлення про підозру в тероризмі. У тому, що вони не припиняли свою службу в армії країни-агресора, чоловіки неодноразово підтверджували нашим силовикам.
На воинской службе находитесь. С какого числа служите?
двенадцатого декабря двенадцатого года.
Вы сейчас являетесь контрактником, да?
Да, я являюсь контрактником.
Я гражданин России Ерофеев Евгений Владимирович. Проживаю в городе Тольятти. Я являюсь военнослужащим Российской Федерации. Мое воинское звание капитан, должность командир группы. Прибыл на территорию Луганской области в начале апреля. Дату точно не помню. Зашел в составе отряда. Второго отряда третьей гвардейской бригады специального назначения.
У Службі безпеки України наголошують, мають на руках незаперечні докази причетності регулярної російської армії до війни на сході України. Всі документи передадуть як в український суд, так і в міжнародний.
Українською контррозвідкою повністю доведено, безапеляційно доведено те, що на території України, на території тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької областей діє спецназ Головного розвідного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації.
Одразу ж після опублікування інформації про затримання військових, російські ЗМІ випустили в ефір інтерв'ю з дружиною Олександра Александрова, яка розповіла, що буквально кілька місяців тому її чоловік розірвав контракт з армією Р Ф. Тим самим підтвердила офіційну версію країни-агресора.
Является ли сейчас Александр российским военнослужащим?
Он служил по контракту в декабре сержантом. В декабре он уволился перед Новым годом.
А в чем причина увольнения?
Его не все устраивало. Ну, также ему предложили хорошую работу в Самаре, как бы, и сказал, что зарплата хорошая, такая же, и больше времени на семью будет.
Однак, за даними української контррозвідки, сама Катерина військово зобов'язана. Її слова – брехня. Вона служить в тій же третій окремій бригаді ГРУ, займає посаду працівника відділу кадрів. Саме ця бригада рік тому брала участь в операції по захопленню Криму і Севастополя. Дані, за словами Віталія Найди, достовірно підтверджені. Зараз же півострів став тренувальним табором для підготовки терористів.
Після проходження спеціальних тренінгів, після навчання з використання стрілецької зброї, після навчання Поводження з вибуховими пристроями направляються через Керченську протоку в Луганськ і в Донецьк.
Також С Б У опублікувало фотографії інших військових третьої окремої бригади спецпризначення ГРУ. Прес-служба виклала на своїй сторінці в Твіттер дев'ятнадцять фотографій солдат-спецназівців разом з їхніми прізвищами і посадами. Кажуть, дана інформація розрахована і на росіян, на рідних і близьких тих, хто може таємно воювати на сході України.